А казали мені, ті, що садять, що треба на лютому місяці саме краще. Корневін і отакі о, ялиночки. Будемо дивитися далі, дивіться, які вони гарні. І вже, дивіться, вона намочила і так вона пхає. То покажу, що тут є корінець. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Дружина буде садити, розводиш, так?
Так, роблю поглибше.
Розводить вона корневін і буде садити наші туї. І оце вже з корінням, бачите, це все з корінням. А щоб були коріння, ми покажемо, як це можна робити. Бачите, пішли до сусідки, набрали різних туй, різних якихось ялинок. І жінка отак робить. Перші обирає, щоб в землю пішли, бо воно до кінця, а пахне хвоєю на, і колюче. Оце така ялинка. То все для проби. Буде, буде. І вона отак на кучку складає. Ці теж так, да? А тут є.
Тут теж обдирати це.
Обдирається теж, так? І вона це все зробить отак, бачите. А потім просто-напросто, де той препарат?
Ось.
А пахне йолкою файною. Оце так вово.
А тут я ж десь ось.
О, файно.
Ось.
Так. А це отаким корневін. Бачите.
Вже готовиться.
І у нас вже готується, замочується, бачите. Вона буде скоріше це висади, такі касети. Бачите, сорок п'ята вроді. Чи п'ятдесят четверта. Треба рахувати. Так, і буде це, і тут вже, бачите, вона вже зробила собі з туй. А це якісь ялинки.
Вони круглі, круглі, туї круглі. А це ялинка, яка стрижеться отакого ось довкола.
Круглі туї, високі. Ага, довкола, ясно. Будемо дивитися. <laughs> О, і вже, дивіться, вона намочила, і так вона пхає. Дивіться, який він хороший. От такий він має бути. Отакий о. О. Не чорний, не той. І на ай, красивий який, їй Богу, я вам кажу.
Торф взяли на сайті Clioma Service. Нас тут, де я проживаю, в Львівській області, торфу хорошого ніде купити. От хочу вам показати, як виглядає гарний торф. От він добре спресований, йде, такий рижий, розсипчастий, без такого всякого чорного сміття. От зразу, як зрозуміти, він не залишає такої пилюки чорної на руках. Тобто це повністю перегнивший мох сфагнум.
Без насіння, нема в ньому ніякого насіння, не буде сходити всяке зело і так далі.
Так вона садить. Така сета така, вона вкорениться. За рік отакі садили, бачите, вона трошки підросла, де-не-де, дивіться, там ще більше підросла, вже впустила. Але казали мені, ми літом на літо садили, а казали мені, ті, що садять, що треба на лютому місяці саме краще. Лютий березень місяць. Ну, звичайно, в тепличці. Ну і непогано, бачите, корневіном за цей заполиється, посадиться, і це буде такий красивий квітковий рай.
Туєвий.
І туєвий, і квітковий, так. Тут тепло, зараз скажу скільки градусів, і ми вже не палимо. Так як плюсова температура двадцять градусів. Буде сонечко, буде більше. Бачите, сонечка нема такого, але є двадцять градусів. Для розсади це непогано. На рану я приходив, було дванадцять градусів під е, тим. Це теж непогано. І так посади. Звичайно, воно клопотне, але все рівно гарно буде.
Але гарно.
Вже своя, щоб не купляти. А то це не для себе, а трохи для продаж, кажу. Получиться, це непогано. Пробуйте, і у вас получиться. Так як в нас. А бачите, як гарно. Такі ялинки, туї. Ті вже у нас пересаджені з... Просто покажу, що тут є корінець. Бачите? Було таке, стало таке. Бачите, отакий корінець. Коренева дуже-дуже гарна. Це просто я вам показав. Ми пересаджували, тут є різні і книжка, і такі різні-різні є туї. Ну і на пробу, звичайно, ми оце. Так як ми на пробу, о, навіть троянди, бачите, які у нас ще є. Різне, це прошлорічне. І тут у нас вже тюльпани чим раз, тим більші. Бачите? Тюльпани, тепло є, чим раз, тим більші. І ще одне, що я вів. Оце у нас тут капуста посадена. Відкрив, чуть полью, бо посушило. Щоб садити. А так туї в нас корневін. Бачите, відходить корневін і отакі о ялиночки. Будемо дивитися далі. Дивіться, які вони гарні. Які вони гарні, бачите? Які вони гарні. Так само і тут туйки теж різні. Бачите, тут є різні.
Це для себе, щоб не хто ну, просто займається, та й, щоб для себе посадити, отаке туйку побачили, корневіну купили. Каже, ще сильніше є для туй. Ну, у нас отак зійшло. Каже, польське ще якесь є. Ну, ми, ми таким пройшлися і непогано. Дивимося далі, що в нас буде. Пишіть в коментарях, як ви, може, вирощуєте, як, що до чого. І тут ми накрили своєю, своїм агроволокном полуницю. Чому зараз, е, якраз в даний час, можна в лютому накривати, так як березень приморозки, і вона якраз піде в себе, але буде вона раніше. Звичайно, вона, якщо ви накриваєте, для чого це, щоб вона була трохи скоріше. Це сорт тут Аміє у нас, ну а там бріла і все теж накрита. Кабріла є, Хонейневі є, Клері, Мальвіна, там по кусочку, правда, я так для себе, для дітей. Але ще одне хочу сказати, що я ще зробив е, в таких е, коробках, посадили в теплиці. І тут я зробив отак, бачите, по боках зробив, підросте.
Пізно то на...
Ми його посадили в вересні, і вересень був дуже холодний. Вона просто не виросла, розумієш?
Красота. То капець. То фріго так само бралось.
Він так, бралося фріго. Це в нас один із наших холодильників. От, все зберігається. Беремо перший попавшийся ящик. Показуємо, все підписано, все гарно. Отак виглядає наше фріго. Беремо, от, достаємо перші саджанці. Ось такі от. Всі вони гарні, з грубою шийкою. Вже це чим добре фріго, що фріго, воно дуже, воно почти на сто відсотків все приживається дуже гарно. І може дати в перший же рік, може дати досить достойний врожай. Ну, скажімо, посадити копанкою, це буде далеко не такий результат, що посадити фріго. Ось така вся вона гарненька, кожний саджанець, все шийка груба.
От, дивіться, яка шийка груба. Це вже воно зразу, тільки ви його посадили, воно зразу пригає, виростає куча листя, шийка вже груба, закладений врожай вже в перший же рік буде достойний врожай у вас.
У мене діти прошлий рік е, їли ранню полуницю з теплиці. Довгий час воно в мене було. Е, тут бріла, тут сорт бріла. Е, так як в мене кусочок лишався, там я його обрав і посадив отут. І вона прийметься, і цього року ще буде дітям, як внукам. Готуємо. Все готується, бачите, все готується. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.